Привіт! Сьогодні в нас дуже цікава і гаряча тема – як і чому християнин має брати участь в політичному житті своєї країни.
На це запитання будемо шукати відповіді спільно з вами, тому заохочуємо вас вносити свої коментарі під цим відео в YouTube.
А також, якщо ви ще не підписані на наш канал, то швиденько зробіть це, натиснувши червону кнопку під відео. Бог вибрав нам час народження і батьківщину, тому ми разом з іншими відповідаємо за історичний розвиток спільноти, в якій живемо.
Християнське бачення життя вказує нам, що ми повинні володіти всіма особистими і соціальними людськими реаліями, тобто всім, що нас оточує.
Тому, незважаючи на всі ризики, християни зобов'язані брати участь в політиці.
Світлим прикладом чого може бути Климентій Шептицький, який свого часу став послом австрійського парламенту.
Думка про те, що політика є місцем моральної небезпеки, не виправдовує самоізоляцію віруючих від політичної активності.
Що є можливим поєднати брудну політику з чистою моральністю, доказали будівничі європейської спільноти німець Конрад Аденауер чи француз Робер Шуман.
Тим більше, якщо християни мовчатимуть, то хтось це зробить замість них, згідно свого бачення світу. Активно займатися політикою – це сказати іншому «ти не сам», це творити спільне добро, а така місія – це виклик кожному віруючому.
Ми не можемо не взяти відповідальність за свій час, як це зробили християнські дисиденти Євген Сверстюк, Михайлина Коцюбинська чи Іван Світличний.
Християнин, який займається громадською чи політичною діяльністю, повинен мати відповідний стиль життя.
У ньому має бути дві складові. Перша – це пошук спільного добра, друга – це моральний вимір своєї діяльності.
Спільне добро можна осягнути, коли відповідально розуміти потреби людей та діяти відповідно до законів. Людина повинна бути у центрі політичної уваги.
Моральний вимір діяльності політика полягає в зобов'язанні розділяти долю людей та разом з ними шукати рішення соціальних проблем. Від політика вимагається бути на передовій у важких пошуках добра і не йти за настроями тих, що шукають лише користі в інституціях. Яскравим прикладом чого є Махатма Ганді.
Тому ті, хто несуть політичні та адміністративні обов'язки, мають володіти чеснотами, які на довгу дистанцію забезпечує тільки віра.
Це, наприклад, особиста безкорисливість, повага до гідності інших, почуття справедливості, відмова від брехні та наклепу.
Міцність, щоб не поступитися шантажу владних, милосердя, щоб приймати потреби інших як власні.
Словом, сьогодення вимагає від християн участі в політиці.
Православний мислитель Сергій Булгаков писав: Відмовитися від політики, заплющити очі, аби не бачити того, що відбувається в суспільстві, чи просто відвернутися, означає визнати своє безсилля та обмеженість самого християнства. Це зречення християнства, глузування з нього. Треба вірити, що Бог кличе людей до політики як до священства чи іншого служіння.
А якщо Бог до чогось кличе, треба таке запрошення приймати, і Бог неодмінно дасть засоби для чого.
Треба жити історією, яка нам довірена.
А для того варто міцно стояти на двох ногах на землі, і чого повинні вчитися передусім християни. Бажаємо всім нам навчитися стояти на двох ногах. Ти не один.
Ти не один.